Ми щодня чуємо сотні голосів, але є ті, що залишаються в пам'яті. Голос – це більше, ніж звук. Це енергія, яка проходить крізь простір і торкається душі. Я озвучую тексти не для того, щоб їх просто почули, а щоб створити зв'язок між словом і емоцією, між брендом і клієнтом, між вами і вашою аудиторією. Мій голос звучить там, де потрібно більше, ніж просто слова. У медитаціях, щоб заспокоїти.
Роблю довгий вдих. Роблю довгий видих.
У курсах, щоб пояснити. І цей урок дуже, дуже важливий для того, щоб доносити людям інформацію. У рекламі, щоб захопити. Так кажемо ми, найбільші фанати твоєї шкіри. Хакс. Знайомтеся, це Настя, і в неї провалився другий запуск. А тепер відгадайте, що саме сталося? І чому ти кидаєш це у смітник? Перепрошую. Не викидати харчові відходи на звалище краще для землі. У книгах, щоб занурити. Мокій стрепенувся, аж підскочив. До Улі. Стривайте, я теж знайшов секрет, як вас навчити. Знайшов. Ось як. Деякі таємниці не довіряють тим, хто має замало мізків чи самоконтролю, щоб додуматися до них самостійно. Я люблю цю справу і вірю в магію, яку ми створимо разом. Ви можете почути мій голос на YouTube, де я читаю улюблені книги, в Instagram, де граю найрізноманітніші ролі, і у вашому серці, якщо наші світи зійдуться. Давайте створювати історії, які захочеться слухати знову. Бо коли ми говоримо з душею, це відчувається.